Ікона, що зображена на заставці цього відео, написана у жовтні 2024 року за вказівкою митрополита Морфського Неофіта і зображує відносно сучасне велике диво святого Якова Евбейського, яке сталося у 2002 році. Про це диво розповів нинішній настоятель монастиря святого Давида Евбейського, архімандрит Гавриїл Еммануелідіс на конференції Солунської митрополії 8 листопада 2017 року. Очевидцем цього великого дива, на чию палку молитву негайно відповів святий Яків, був благочестивий християнин Димитрій Драгацікас з Козані, грецький емігрант в Америці, який повідомив про це вищезгаданому старцю Гавриїлу. Він оприлюднив це на славу Божу на вищезгаданій конференції у присутності пана Драгацікаса. Що саме сталося? Цитуємо розповідь старця Гавриїла. Димитріс Драгацікас подорожує між Америкою та Грецією щонайменше 4 рази на рік. У 2002 році під час олімпійського рейсу з Греції до Америки та прольоту через Францію над Атлантикою літак потрапив у шторм. У нього вдарила блискавка, і лобове скло кабіни тріснуло. Відразу почалася декомпресія, і літак, перебуваючи на висоті 35 тисяч футів та рухаючись зі швидкістю 950 км на годину, почав втрачати висоту та досяг висоти 15 тисяч футів, при цьому швидкість зменшилася вдвічі. Знаки сповіщали: «Пристебніть ремені безпеки». Вони почали блимати. Зчинився галас. Екіпаж літака спробував покласти в щілину якийсь картон, але літак продовжував втрачати висоту. У Димитріса в кишені була ікона отця Якова та святого Давида Евбейського. Він взяв їх у руки, стиснув і почав благати про порятунок. І коли він сидів на лівому сидінні літака, біля вікна, дивлячись назовні, він побачив старця Якова, живого. Його одяг майорів, немов парасолька, а права рука була простягнута з витягнутою долонею. Він бачив, як той прийшов під літак і зупинив його падіння. А потім він бачив, як святий таким самим чином вийшов і зник у хмарах. Коли літак приземлився, їм сказали: «Ви благословенні, що ваші 250 пасажирів не загинули». Димитрій сказав: «Я знаю, який з нами був святий, бо Бог це допустив, і я його побачив». Дійсно, дивний Бог у святих своїх. Святий Яків Евбейський – це Лікіс, відомий сучасний грецький подвижник, ігумен монастиря преподобного Давида на острові Евбея.
Він народився в Малій Азії, в дитинстві зазнав поневірянь разом зі сім'єю біженців. Від юності мав глибоку віру, любив молитву і піст. У 1952 році став ченцем у монастирі преподобного Давида, де пізніше був ігуменом. Відзначався великою смиренністю, любов'ю до людей, даром духовного наставництва та чудотворіння. Мав дар прозорливості, допомагав людям у важких життєвих ситуаціях. Помер 21 листопада 1991 року, канонізований Вселенським патріархатом у 2017 році. Його називають старцем любові та милосердя, бо він приймав усіх без осуду і підтримував у вірі. День пам'яті 22 листопада.